Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами у студії виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Вітаю, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Український інститут майбутнього проводить дуже багато соціологічних досліджень та аналітик. Так, зокрема, останній рік ви зосередились на питанні Росії. Отож, давайте про нашого ворога трошки детальніше поговоримо. Які наразі суспільні настрої всередині Росії?
Ну, на жаль, ми повинні говорити про те, що після звернення Путіна до Федерального собрання ситуація там виглядає наступним чином. Тобто російське суспільство розділено на дві частини. Перша – це умовних 1,5 мільйона, які знаходяться в армії, плюс їхні родичі. І цим людям сказано про те, що ми вас будемо заливати грішми, ми будемо вам давати якісь там фінансові блага, тільки для того, щоб ви, а, не бунтували, б, перетворились, по суті, на таку собі гвардію Путіна. І, як би це дивно не звучало, це може спрацювати, тому що в російського суспільства немає емпатії, немає співчуття не лише там до там, Маріуполя, Бучі, до дітей. У них немає співчуття і до власних військових. По суті, у них є такий принцип. Якщо людина одягла військову форму, значить вона отримала білет на смерть і нічого страшного з тим, що він помре, немає. Оце, власне кажучи, одна частина. Друга частина – це все інше російське населення, якому сказали про те, що ваша задача не бунтувати, а держава буде пробувати робити все від себе залежне, щоб не стало гірше. Тобто, по суті, весь останній рік головний слоган або один з головних слоганів російської влади – ми зробили так, щоб вам не стало гірше. І, по суті, то ця частина суспільства, вона зараз впала в величезну апатію. Простими словами, вони змирилися з дійсністю, і вони сказали, ну, від нас нічого не залежить, ну, це традиційна фраза росіян, я маленький чоловік, від мене нічого не зависить. Вони змирилися, і тим самим вони, на жаль, по суті, дали карт-бланш Путіну на довгу війну. Вони дали карт-бланш на те, щоб наступні там як мінімум 6-9 місяців він може робити все, що хоче. Тому, якщо коротко говорити про настрої в російському суспільстві, вони, на жаль, не втішні для нас, тому що тільки так званий вищий середній клас, найбагатші і найосвіченіші, вони розуміють, що це треба закінчувати, і з цим треба щось робити. Все інше населення покірливо, як барани, йдуть на заклання.
Ну, власне, на початку війни ми всі розраховували на позицію саме населення Росії, так, ну, як показує практика, дійсно, що вони з цим нічого робити не бажають. Гаразд, а от ви сказали про середній клас, так, багатших. От цю війну, окрім бюджету, зокрема, ще й фінансують російські еліти. Так? Вони втрачають гроші на війні, вони втрачають гроші через санкції, а бажаного результату вони не отримують.
І от на вашу думку, чи назріває заколот серед російських еліт? Чи є хтось, хто вже готовий наважитись на якісь серйозні кроки?
Ні, цього немає, і ми повинні просто розуміти про будь-яку природу двірцевих переворотів. Просто бізнес-еліти ніколи перевороти не роблять. Перевороти роблять завжди або силовики, ну, або армія, або ФСБ, умовно кажучи. В даному випадку ні армія, ні ФСБ поки не дозріли, навіть близько не дійшли до того, щоб почати думати про переворот в Російській Федерації. Справді, економічні еліти, вони розуміють, що їх ведуть не туди. Справді, вони знають, що все робиться не так. Але проблема в тому, що а, вони розрізнені, б, вони теж живуть в цьому величезному страху. І зараз почати створювати якісь рухи, фінансувати тим більше ці рухи, вони не готові. І третій є дуже важливий аспект, про який у наших широтах, на жаль, мало хто взагалі говорить і мало хто задумується. Головна проблема наша полягає в тому, що в Росії на сьогоднішній момент немає іншої ідеології, ніж ідеологія руського міра. Тобто, <clears throat> якщо ну, всі дуже люблять порівнювати із 91-м роком, з розвалом СРСР. Ситуація кардинально відмінна, але одна з найважливіших відмінностей це те, що тоді було дві ідеології, була комуністична і був умовна демократія і свободний ринок, вільний ринок, який нас мав вивести кудись там до щасливого майбутнього. Станом на зараз 99% росіян живе в русском мірі. Просто є м'якший варіант Навального і є жорсткий варіант Пригожина. І це є от одна з найбільших проблем, тому що <clears throat> людям революція відбувається тоді, коли є ідея, час якої настав. Станом на зараз у них немає жодної ідеї, крім ідеї руського міра.
За Пригожина ми ще поговоримо, а ось ви сказали, що силові структури так влаштовують перевороти, і вони ще не дозріли. А що, на вашу думку, має взагалі статись, от щоб вони дозріли до цього рішення?
Ну, коли вони почнуть розуміти, що це загрожує чимось їхньому існуванню. Тобто тільки в цих випадках. Станом на зараз вони не бачать взагалі жодної проблеми для їхнього існування. Путін пробує продовжувати з ними їх всіх утримувати, сплітати, об'єднувати. Всі вони знають, що навіть якщо ти накосячив, тебе не садять. Тобто, ну, приклад з тим самим Сурковим, з рядом інших, з Медведчуком, класичний приклад. Це коли навіть ті, кого, здавалось би, вони провинились і повинні бути покараними, вони знають, що їм нічого не грозить. Тобто їх просто відлучать від <clears throat> можливостей красти більше. Тому в даному випадку, на жаль, поки що В елітах не визріла ще історія із початком думок, я не говорю про якісь інші речі, думок про переворот в Російській Федерації.
Можливо, думок і немає, але певні конфлікти ми ж серед них бачимо. Зокрема, от конфлікт Міноборони та ПВК «Вагнер», тобто Шойгу і Пригожин. До чого цей конфлікт може призвести?
До знищення ЧВК Вагнера і Пригожина. В принципі, ми повинні зрозуміти, що починаючи з Харківського прориву в російському сегменті інтернету, соцмереж, перш за все, з'явилася величезний вал коментарів і новин про бездарність керівництва Міноборони. На той момент був ситуативний тандем Кадирова і Пригожина. І, в принципі, цей тандем мав бажання зробити лише одне – поставити свого керівника Міноборони. Для чого це було потрібно? Це потрібно було для того, щоб збільшити ресурсну базу. Тобто Пригожин прекрасно розуміє, наскільки його ресурсна база обмежена, і Кадиров розуміє це теж. Ну і плюс у Пригожина і у Кадирова були бажання вийти в вищу лігу російської політики. <clears throat> Але вони переоцінили свої сили, переоцінили своє значення в цій війні. В наших широтах достатньо багато говорилось про те, що вони призначили Суровікіна керівником СВО. Це абсолютно неправильна теза, тому що Суровікіна призначив Путін, тому що Суровікін для нього був дуже зрозумілою людиною. Він двічі керував <clears throat> сирійською кампанією. Тому що весь генералітет Російської Федерації, він пройшов через керівництво сирійської кампанії, всі вони керували в середньому по 7-9 місяців військами російськими в Сирії. Суровікін був єдина людина, яка двічі керувала. І тому він з цієї точки зору він зрозумілий для Путіна людина. Він ніколи не був ні людиною Пригожина, ні людиною Кадирова. Але Суровікін допустив одну глобальну помилку. Він дозволив, насправді, Пригожину і Кадирову, з якими у нього є певні людські стосунки, він дозволив критикувати, жорстко критикувати армію і критикувати Шойгу. Це, з однієї сторони, а, непонятійно, б, в Росії предметом для гордості, єдиним предметом для гордості останні 300 років з часів Петра І є тільки російська армія. Тому, з цієї точки зору, критикуючи російську армію і Шойгу безпосередньо, і Герасимова, вони <clears throat> критикували головну скрепу руського народу. Це одна частина, ну а друга частина, я думаю, що і Шойгу, і Герасимов приходили до Путіна, пояснювали йому, що ракетні удари – це є бездарне розходування ракет Російською Федерацією, яке не призводить ні до чого, крім певного дискомфорту в житті українців. Це одна частина. І друга частина, що не менш важливо, в цей час Герасимов запропонував зміну взагалі системи управління російською армією. І Путін За сукупністю всіх цих факторів прийняв рішення Суровікіна посунути назад на війська протиповітряної оборони і з достатньо серйозним впливом, тому що він відповідає за ракетні обстріли досі. Але Герасимова було прийнято рішення знову підняти і дати йому можливість, дати йому второй шанс. Оце, власне кажучи, те, що відбулося на той момент. Станом на зараз Кадиров відійшов в сторону, він зрозумів, що йому показали його місце, йому сказали, що ти повертаєшся в Чечню, і твоє місце там. В принципі, з значно меншими можливостями, ніж у тебе були до того, як ти почав грати з Пригожиним в ці ігри. Пригожина ситуація значно складніша. Чому? Тому що його людський ресурс, він вичерпний. Тобто у нього було 40 тисяч зеків, із них там до 30, в районі 30 тисяч, як вважається, вони чи то поранені, чи то вбиті. Залишається відносно невелика кількість людей. Він зосереджений на одній точці на Бахмуті. І <clears throat> він насправді не має можливості набирати нових людей. Що робить Міноборони? Воно, в принципі, утилізовує зараз Вагнер, Міноборони Росії, утилізовує Вагнер для того, щоб знову загнати Пригожина в Африку і сказати йому, що твоє місце там, в кращому випадку, в гіршому, ми в тебе просто відберемо твої африканські активи. От тому Пригожин продовжує, на відміну від Кадирова, який просто замовк, Пригожин продовжує зараз багато говорити на цю тему, тому що він прийняв для себе стратегію активного супротиву для того, щоб залишатися в інформаційному полі, бо він розуміє, що доки він лишається в інформаційному полі, він має шанси на якусь там реінкарнацію. Як тільки він випадає з цього інформаційного поля, він має шанси в тому числі і на фізичну смерть. Тому оце от така зараз розклад із Пригожиним.
Я згадав за фінансування. Війна – це дуже дорого. За Україною стоїть антипутівська коаліція і провідні економіки світу, так? А от наскільки грошей в Росії ще вистачить на війну?
Ну, дивіться, що ми розуміємо під тим, скільки грошей залишиться. Тобто, станом на зараз ситуація в економіці російській стала погіршуватись тільки в грудні місяці. І в січні це продовжилось падіння через, в тому числі, ненадходження від нафтових, від нафти, від продажу нафти. Зараз поки що говорити про те, наскільки ситуація буде розвиватися за негативним сценарієм для Росії, чи відносно негативним, поки що говорити рано, тому що по одному місяцю не можна давати прогнози. Десь приблизно в березні, коли ми зрозуміємо про тенденції, тоді вже можна буде говорити, що ситуація у них різко погіршиться або погіршиться просто. З точки зору всього іншого, навіть якщо вони будуть йти за негативним сценарієм, гроші в російському бюджеті завжди залишатимуться на пенсії, на зарплати силовика, ну, чиновникам, чиновницькому апарату і на ведення війни. Тобто вони будуть все, що от можна робити, от вони будуть витрачати на ці три статті. Тому ключове питання – це отримують вони озброєння, зброю і технології, навіть не технології, а елементи, перш за все, чіпи і електроніку для будівництва нової зброї, чи не отримують. От від цього буде залежати, насправді, як довго вони матимуть можливість реально воювати. Тому що станом на зараз, крім іранських дронів, на щастя, вони ніякого серйозного озброєння не отримували. <clears throat> Поки що ні Китай, ні якісь інші країни не дають їм тієї зброї, яку вони хотіли б. Тому що неодноразово говорилось про те, що вони готові були віддати Ірану технології по виробництву літаків Су-35 в обмін на балістичні ракети. І Китаю теж вони обіцяли певні технології, в тому числі і «Панцир», це система протиповітряної оборони, ряд інших речей, ну, в всякому разі, так, в відкритих джерелах про це говорилося, в обмін на ті чи інші озброєння. Поки що це, в принципі, не більше, ніж розмови в пресі.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і залишиться, Росія просто не буде мати доступ до нового озброєння. Гаразд, одна з ключових тез, яку ми чуємо протягом цього року, це те, що в будь-якому випадку Путін програв. Поясніть цю тезу.
В принципі, майбутнього в цій моделі Російської Федерації не існує. В путінізмі не існує. Питання в тому, що Путін програв, але Україна ще не виграла. От якщо ми говоримо про те, що Путін програв, демографічно Росія буде опиниться в величезній ямі. Технологічно вона опиниться в величезній ямі. Імпортозаміщення ніякого не було і його тим більше не буде. Система управління не призводить до ініціативи людської, до збільшення, реального збільшення там економіки. Технології по нафтовидобутку, тобто по всіх складних, скажімо так, речах, які пов'язані з біохімією, з хімією, з Різними іншими сучасними технологіями у них немає. Електроніка в них провисає неймовірно. Тому це буде країна після цієї війни, яка відкотиться на мінус 5-7 років як мінімум. Тобто з цієї точки зору Росія програла. Поки що, на жаль, вони готові вбивати своїх людей, не мислячи категоріями того, що, зупинивши цю війну, вони, по суті, можуть виграти, а не війти в другий, умовно, Афганістан для себе. Але, і ще раз повторюся, на жаль, наша проблема в тому, що Путін то програв, ми ще не виграли. Тобто наша задача зараз сконцентруватися для того, щоб мати можливість виграти.
Гаразд, якщо говорити взагалі за повоєнний період, так, раніше ви казали, що в одному з інтерв'ю, що Путін до трибуналу не доживе. А ваше бачення, що буде з Путіним і його найближчим оточенням протягом найближчих декількох років?
Це дуже тяжко відповідати на це питання. Я вважаю, що <clears throat> шанси на трибунал залишаються високими. Колективний Захід готовий до цього. Всім я завжди говорю приклад Мілошевича, коли почалась збір даних проти нього, він був президентом Югославії і Сербії, і на той момент всі говорили, що це неможливо, тому що його ніколи не віддадуть серби, а якщо що, то його ніколи не віддадуть росіяни. Він закінчив життя в тюрмі. Тому в даному випадку вірогідність такого сценарія дуже висока. Але ми повинні також розуміти, що на відміну від того періоду, зараз включається в велику геополітичну гру Китай, який насправді пробує і думає, як міняти системи і взагалі правила, систему безпеки в усьому світі. Це не гра на завтрашній день, і мирний план Китаю щодо України – це насправді не питання України 2023 року. Це насправді питання геополітичних змін на найближче десятиліття. Тому поки що говорити, давати якісь дуже чіткі прогнози складно, але шанси на трибунал насправді дуже високі.
Гаразд, а щодо самої Російської Федерації, адже за цей рік чули ми чимало розмов, так, що з нею буде після війни, зокрема, і обговорювали, що вона може розпастись на менші республіки. Ви вважаєте такий сценарій можливим?
В середньо-короткостроковій перспективі точно ні. В довготривалій я вважаю, що високі шанси на це є. Але це не питання того, що закінчилась війна і Росія відразу розпалася. Тому з цієї точки зору, ну, багато хто живе, знову ж таки, в міфах 91-го року, вважаючи, що от завтра всі національні республіки почнуть відділятися і грати ігри. Ні, цього не буде. По-перше, <clears throat> немає зараз такого запросу.
Нема таких потуг, але те, що ці речі можуть, скажімо так, програш у війні може скаталізувати певний ряд децентралізаційних моментів, в цьому я більш ніж впевнений. Чи призведе це потім до реального розвалу, сказати складно. Очевидно, все ж таки спочатку буде спроба зробити більшу децентралізацію і віддати великі повноваження в регіони. Тому що зараз в регіонах повноважень взагалі не існує, а всі регіональні економічні еліти, не тільки політичні, але й економічні еліти контролюються з Москви.
Ви сьогодні приїхали в Луцьк з презентацією нового суспільного договору «Як виграти війну і не програти відбудову». А розкажіть, які основні ідеї ви закладаєте в цей проєкт?
Ключова проблема наша в тому, що ми маємо всі шанси виграти війну, і, на жаль, у нас є величезні шанси не виграти відбудову. Тобто наша проблема в тому, що <clears throat> ми говоримо про міфічний план Маршалла і говоримо Заходу: дайте нам 750 мільярдів гривень, і у нас буде щастя. Насправді це абсолютно неправда, тому що якщо, не дай Бог, нам би завтра дали ці 750 мільярдів, вважайте, що ми б їх просто проїли за наступні 2-3 роки і на цьому все б завершилося. План Маршалла для Німеччини і відповідний план для Японії, і відповідні плани для Кореї. Це було не про гроші. Це було не тільки не скільки про гроші. Це було перш за все про принципи і те, як буде будуватися країна. Тому наша задача на сьогоднішній момент – це перевигадати Україну. Це перший момент. Нам треба буде перевигадувати цілий ряд регіонів, які змінилася демографічна ситуація, розвалені цілі десятки підприємств, які були базовими для цього регіону, і так далі, і так далі. Тому нам спочатку треба говорити про принципи, говорити про систему, про те, як буде виглядати країна через там 30-40 років, домовитись про базові незмінні принципи, які от будуть поділяти всі гравці, і всі знатимуть, що повертатись до цих питань не можна. Ну, там, наприклад, рух до Євросоюзу і НАТО, там, заборона будь-яких дискусій про російську мову. Тому що, якщо згадати, то на чому ми кололися завжди, це на цих дискусіях. Ряд інших речей. І після цього уже далі думати про те, як ми рухаємося вперед.
А як от щодо фінансування? Адже багато є побоювань, що Україна в процесі відбудови так, на десятки років буде просто в боргах. Насправді ці гроші будуть давати на якійсь безповоротній основі, чи це будуть інвестиції в країну?
Нічого безповоротного не буде. Це перший потрібний момент, який треба. Щось буде, звичайно, але в основному це будуть гроші, які доведеться віддавати. І тому неймовірно важливо, перш ніж брати ці гроші, перш ніж говорити, що дайте нам 700 мільярдів, зрозуміти, як правильно ми ними будемо розпоряджатися, для того, щоб потім ми мали можливості рухатися вперед, а не Проївши за 3-5 років і створивши плюс 10 мільярдерів, ну, насправді ми повинні зрозуміти, що ця війна змінить топ-50 Форбса точно. Половина цих людей, з'явиться половина нових людей. <clears throat> Але спочатку треба вирішити про принципи, про те, що ми робимо, як ми працюємо, куди ми вкладаємо, а вже потім рухатися далі.
Останнім часом чимало інформації в ЗМІ про можливий держпереворот у Молдові. Так, про це заявляли і офіційні посадовці Молдови, і президентка Молдови. І Росія постійно також в своєму інформаційному просторі піднімає тему демілітаризації Придністров'я, що ЗСУ хоче атакувати Придністров'я, зосереджує війська на кордоні. Яка ж насправді там ситуація і що відбувається навколо цієї теми?
Ми повинні зрозуміти, що росіяни розуміють, що в зв'язку з тим, що у них нічого особливо не виходить на фронті, і вони розуміють, що їм не вдалося розколоти західну коаліцію, їм потрібно зробити конфлікт, бажано контрольований ними, або точніше конфлікт, в якому вони будуть обов'язковим гравцем для вирішення цього конфлікту десь в Європі. Є дві країни, де теоретично вони можуть щось зробити. Це Косово і це Молдова. Вони пробували кілька разів робити щось в Косово. Там справді доходила ситуація там до голосних заяв, але ситуація така, що, по-перше, роль Росії в сербській політиці не настільки глобальна, як це багатьом може здатися, а з іншої сторони, ні косовари, ні серби не готові зараз до війни і жодна з сторін не хоче воювати. Тому, власне кажучи, тут європейці змогли, ну, як мінімум, погасити цей конфлікт, вирішити ні, але погасити його вдалося, і зараз питання відійшло на другий план. Тому росіяни вирішили, що вони повинні трошки активніше качнути Молдову, де у них справді є можливості, тому що є проросійські партії, є велика частина проросійського настроєного населення. Ну і просто для тих, хто не дуже розбирається в молдовській політиці, крім, власне, Придністров'я і Молдови, є ще Автономна Республіка Гагаузія. І гагаузи – це реальна проросійська частина Республіки Молдова, і вони справді дуже активно заграють із росіянами. Це, між іншим, для нас теж дуже серйозна історія, тому що на півдні Одещини ми маємо компактні поселення гагаузів. Але зараз росіяни будуть пробувати качати історію в Молдові, і тому говорити про те, що це нічого серйозного немає, що це дурниці, на жаль, не можна. На жаль, в принципі, вони будуть пробувати захоплювати приміщення, я маю на увазі державних органів влади. Вони будуть пробувати качати цю історію, тримаючи Придністров'я як такий собі дамоклів меч. Але з іншої сторони, ну, вони не можуть не розуміти, що Придністров'я саме по собі не має можливості взагалі воювати. І та армія, яка є в Придністров'ї, вона навряд чи має <clears throat> і потенціал, але головне бажання воювати. Тобто це було дуже чітко видно протягом останнього року. І давайте не забувати, що зараз вони оголосили мобілізацію, ну навчання точніше, не мобілізація, а навчання. Рік тому вони оголошували приблизно те ж саме, і тоді одиниці людей дійшли до казарм. Тобто всі інші постаралися сісти в автомобілі, виїхати на територію Молдови і кудись далі попробувати їхати, тому що всі вони мають молдавські паспорти. Але те, що росіяни будуть тут качати, за цим треба ситуацію, і за цим треба обов'язково слідкувати, це 100%.
А от щодо цього питання, яке всі говорять за ЗСУ, так, що вони ніби як скупчуються на кордоні з Придністров'ям, чи можлива в цих акціях участь ЗСУ в плані оборони Молдови?
Це дуже теоретична на сьогоднішній момент розмова. Наскільки я розумію, офіційно і Київ, і Кишинів говорять про те, що вони не бачать скупчення військ на кордоні з Придністров'ям. І тому поки що це занадто теоретична розмова, щоб відповідати на це.
Ви згадали за Автономну Республіку в Молдові, так, України теж є Автономна Республіка Крим, яка з 2014 року знаходиться під окупацією Російської Федерації. І від початку війни йдуть розмови про повернення Криму військовим шляхом. І ось питання: перспектива повернення Криму військовим шляхом.
Я не воєнний експерт, але я можу сказати лише одне. Я вважаю, що спочатку треба звільнити Мелітополь. Ключова точка, насправді, на півдні України – це Мелітополь. Тому що той, хто контролює Мелітополь, той контролює ворота в Крим з однієї сторони, або з іншої сторони, це ти контролюєш теоретичні можливі ворота до Дніпропетровщини і Запоріжжя. Тому станом, перш ніж говорити про Крим, дуже хотілося б, щоб ми відвоювали Мелітополь, і потім уже можна було б говорити про подальші наші кроки.
Ну, сподіваюся, Україна незабаром дійсно звільнить Мелітополь, і ми побачимо вже нові перспективи для подальшого контрнаступу.
Будемо сподіватися на це.
Дякую вам, Вадиме, за цю справді цікаву розмову. А я нагадую, з нами у студії був виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!